Друзі, до вашої уваги три будинків на продаж. Продається оселя загальною площею 72 квадратних метрів, будинок має 4 кімнати. Зроблений косметичний ремонт. Все виглядає гарно і охайно. Опалення твердопаливне. Зручності розташовані на подвір'ї. На території є криниця, господарчі приміщення, сад з фруктовими деревами. Земельна ділянка становить 90 соток. Вартість будинка 5,5 тисяч доларів, це оголошення власників. Знаходиться дім в селі Зубковичі Житомирської області. В селищі є ліцей, продуктові магазини, кафе, відділення нової пошти, церква. Наступним розглянемо будинок загальною площею 60 квадратних метрів. Всередині три кімнати. В будинку житловий стан, поставлені металопластикові вікна, можна жити або використовувати як дачу. На подвір'ї криниця, гараж, хлів, літня кухня. Загальна площа ділянки 60 соток. Продається будинок в селі Купеч Коростенського району Житомирської області. До міста Коростень 14 кілометрів. В місті є велика кількість магазинів та супермаркетів, аптеки, міська лікарня, відділення нової пошти і Укрпошти, ринок, кафе, школи, дитячі садочки, зупинка залізничної дороги, парк для прогулянок та інше. Вартість будинка 5,5 тисяч доларів, це оголошення власників, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Далі розглянемо ось такий будинок ціною 200 тисяч гривень, це 4786 доларів. В будинку 80 квадратних метрів загальної площі. Опалення твердопаливне. На подвір'ї криниця, літня кухня, гараж, інші приміщення для господарства. Є великий город. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки 25 соток. Це оголошення власників будинка. Знаходиться в селі Галинівка Житомирської області. До селища Черняхів 18 кілометрів. В цьому населеному пункті є лікарня, супермаркети, вантажне відділення нової пошти, кафе та інше. До обласного центру Житомир 40 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.